Ми продовжуємо нашу важку тему. Тема стосується військових злочинів. Ми почали говорити з Сергієм Болвіновим, з начальником слідчого управління поліції Харківської області. Ми поговорили з правоохоронцем, який безпосередньо офіційно займається саме цими злочинами, воєнними злочинами. Я постійно неправильно називаю, насправді це важливе <clears throat> трактування. Я вітаю в студії. Ми почали говорити про те, що не тільки правоохоронні органи розслідують і взагалі займаються збором свідчень і збором фактів військових злочинів. Є кілька воєнних злочинів.
Воєнних.
Дякую, Наталко. <laughs> Є ще громадські організації, які займаються теж цією темою, тому що вона дуже-дуже об'ємна. Людей, на жаль, які в Україні пережили це і, на жаль, продовжують переживати, тому що в нас є окуповані території, ще дуже багато. І я вітаю в студії Наталку Гуменюк, відому українську журналістку, міжнародницю, дякую, що поправила мене <laughs> по воєнним злочинам, яка до всього є співзасновницею дуже крутого проєкту, який називається «Лабораторія журналістики суспільного інтересу». Вночі ми дивилися кілька документальних репортажів, зроблених журналістами лабораторії. І ще Наталка співзасновниця проєкту «Свідчить Україна». Англійською він звучить як Reckoning Ukrainian Testimonies. І тут важливий ось цей термін reckoning, тому що ми всі розраховуємо на якісь наслідки, да, якусь розплату. Наталко, давай трошки розповімо про, скажу, наш проєкт, тому що трошки теж була в ньому задіяна. Насправді він дуже важкий. Я тобі зізнаюсь по собі, говорити з цими людьми дуже важко, тому що дуже складно усвідомити, що це продовжується, що це взагалі може бути в 21 сторіччі, ті свідчення, які ми слухаємо. Але давай розкажи, будь ласка, про проєкт.
Вітання всім. Да, я додам, я, до речі, не те, що поправлю, я хотіла сказати, що ми зараз, на жаль, працюємо на цьому етапі не настільки з воєнними злочинами, як взагалі вже бачимо те, що ми говоримо про злочини проти людяності. Я, напевно, глядачам поясню, що там військовий злочин – це якщо просто окремий військовий щось зробив, да, от просто він такий, там якась погана людина порушив статут і щось інше.
Так, в цьому це важлива різниця. Угу.
Так. Воєнні – це якщо він порушив правила і ведення війни, бо вони є. Бо так, вбивати військового іншого можна за певних обставин, та, а цивільних не можна, є дуже багато інших правил, так само, як, наприклад, ми багато говоримо про те, що...
Не те, щоб можна, допустимо, да?
Ні, допустимо, так, я маю на увазі, ні, військового, да, це його завдання, він за це не нестиме відповідальності, якщо військовий вбив військового.
Угу. Угу.
який йому погрожував, він якби виконував наказ, так? Так само, як інколи можна не зрозуміти, ну, якби ми зараз багатенько ви говорили зараз про ось ці обстріли, так, там можна там розуміти, чи все-таки це там була випадковість, чи це було умисно. Але ми говоримо зараз про злочини проти людяності. Чому? Тому що за воєнний злочин може відповідати окремий воєнний військовий, окремий підрозділ, там, бригада, хто завгодно, керівник. Але коли йдеться про злочини проти людяності, йдеться про системний характер цих злочинів, і ми бачимо, що подібні речі, ви зараз говорите про Харківщину, відбувалися, скажімо, і на півдні України, і в інших регіонах, і це говорить про системний характер. Я б, до речі, хотіла також <laughs> сказати, що нас дуже часто говорять про геноцид в Україні, але я б сказала, що злочини проти людяності взагалі вважаються однаково поганим. Тобто це на вагах, на терезах, це настільки поганий, як і там спроба геноциду.
Настільки ж важкий.
Ми в проєкті настільки ж важкий, да, і тому не можна там думати, що якщо ось там хтось не говорить про геноцид, а говорять про злочини проти людяності, це найгірше, що може бути, і це відбувається, на жаль.
Угу.
Наш проєкт міжнародний дійсно, в ньому працює велика кількість українських журналістів, таких як Наталія інколи в Харкові, як колеги в Каховці, Херсоні, ну, ті, які були вимушені виїхати від Чернігова до Сєвєродонецька. Але ми маємо міжнародну команду, яка складається із юристів-аналітиків, які, зокрема, працювали і з іншими війнами і в Сирії, і в інших країнах, тому що ми говоримо, що російська армія діє, фактично це її не перша війна, і вона деякі речі вже коїла як в Чечні, так і в Сирії, і має нарешті, зрештою, нести відповідальність. А що ми робимо? Ми дійсно документуємо за певною методологією свідчення людей, які є прямими свідками цих злочинів. Тобто це точно дуже детальні речі, люди, які щось бачили, не чули, а бачили швидше за все самі. І відповідно до цих задокументованих інцидентів ми можемо або, ну, це повільний насправді процес, і ми трошки, я думаю, налаштувалися на це терпіння, готувати судові справи в Україні поза її межами в міжнародних судах або в судах окремих країн. Це називається універсальна юрисдикція, да, це може бути суд там Німеччини, Нідерландів чи іншої країни, в якій така практика існує. І так само ми вважаємо, що дуже важливо, коли росіяни намагаються заперечити ці злочини, так, документувати це для того, щоб ми зберігали історичну правду. І так само про це знала і світова громадськість, коли ми говоримо там про великі мультимедійні проекти. От ми до річниці Робили матеріали для там видання Time про підвал у Ягідному, де отримували 370 українців впродовж місяця, про окупацію як півдня та Херсонщини для там впливового американського видання «Атлантик». Ми фактично працюємо з усіма видами злочинів, так, бо ми знаємо, що фактично всі, які є, от всі, які є, вони всі, на жаль, на території України були скоєні. Я від себе, напевно, там.
Наталь, я трошки от... Да, закінчуй.
Ні, давай, запитав питання.
Ага, да, я запитаю ось про що. Скажи, будь ласка, скільки наразі, на даний момент, бо це дуже складна справа, <laughs> я з цим стикнулася, дуже складна справа зібрати свідчення таким чином, щоб вони були зібрані правильно, да, щоб там було правильно зафіксовано, щоб були задані правильні питання. Скільки наразі є справ, які юристи вже готові відправляти далі, да, скажімо так?
Я не можу на це питання відповісти однозначно. Я, напевно, так це поясню, що дійсно там Генеральна прокуратура України фіксує понад 70 тисяч. Українські правозахисні організації працюють по-різному. Є українські правозахисні організації, які буквально просто фіксують кількість цих злочинів. Це не означає, що це адвокаційна робота, що вони будуть передані в суди. Так само кожен цей випадок, він може по-різному бути поданий. Це може бути індивідуальна справа, наприклад, там є історія конкретної людини, яку в Бучі чи там біля на Київщині катували чи когось вбили, на жаль, але це окрема історія окремої людини, яка може стати окремою справою.
Угу.
І це там буде воєнний злочин. Може бути історія, скажімо, загальна, ось тримали людей у підвалі в Ягідному на Чернігівщині, це окрема справа.
Угу.
А може бути ширша справа – окупація Чернігівщини. Або, наприклад, коли хочуть говорити прокурори про те, що ми взагалі хочемо готувати історію про там або спробу геноциду, або злочини проти людяності, того, що чинила Російська Федерація на території Херсонщини. І в неї може бути її підставою там сотні свідчень, так? Тобто кожну, і, напевно, я б там ще раз пояснила там по судових процесах, бо всі чогось чекають, це дійсно, ну, ми можемо сказати, що, напевно, процеси будуть швидкі. В Україні є дійсно перевага. Дійсно, ми хочемо, як завжди кажуть, там, Путіна в Гаагу, да? Але стає зрозумілим, що крім цього міжнародного кримінального суду, так, от, який розслідує, він швидше за все може взяти там 25, там 20 відомих якихось важливих, великих випадків, інцидентів, які коїлися в Україні. Да? От їх може бути там така певна кількість.
Це 25 з 70 тисяч, це здається мало, так? Але це для міжнародних процесів. Але в Україні є дійсно ось ця особливість, що тут є, на відміну від багатьох країн, все-таки робоча правоохоронна система, і все-таки більшість злочинів, і ми через рік роботи в цьому пересвідчуємося, можуть бути розслідувані і саме в Україні, саме в українському правосудді. Це нормально.
Я думаю, тут перевага в тому, що вони зафіксовані, що вони зібрані докази.
Тобто, якщо... Так,
Тобто був час, була можливість, і були люди це зробити.
але окрім того, тут є все-таки суд, тому що коли ми посилаємося на ситуацію на кшталт там воєн, які відбувалися в Сьєрра-Леоне, в деяких африканських країнах, там якби не було довіри взагалі і спроможності у місцевих правоохоронних органів це розслідувати.
Угу. Угу. Угу.
В Україні все-таки це є. Але ще одна річ, з якою ми плануємо працювати, це все-таки швидше за все, там, якщо тобто частина наших свідчень може бути передана як для національних правоохоронних органів, так для міжнародних, можливо, стати частинкою інших розслідувань. Ми ж для себе також хочемо працювати з тим, що називається універсальна юрисдикція, можливо, складний термін, але це, наприклад, ми маємо право порушити справу в Німеччині. Не тому, що вона скоїлася на території Німеччини, але це законодавство деяких країн сьогодні передбачає, що за такі злочини можна відкривати суди, можна доводити, що ці люди винні. Ці росіяни, ну, можуть опинитися на території цих країн насправді. І таких прикладів в історії було, коли там сирійські генерали, скажімо, через якийсь час виїжджали за кордон і переховувалися, але їх там знаходили. Я от буквально зараз чула про там вагнерівця, якого затримали в Норвегії, так, і якби ми думали, якби, чого він взагалі там з'явився, ну, навіщо йому туди їхати, да?
Угу.
Він що, не розуміє, що його схоплять, але виявляється, ну, вони так думають. Але щодо, <clears throat> я перепрошую, фіксації, так, це важливо, тому що має бути певний стандарт. Це ці люди мають говорити, ну, наші свідки. По-перше, все-таки найголовніше для нас – це не змушувати людей говорити багато разів одне і те саме, бо це дуже травматичний досвід, так?
Ну, слухай, я тобі чесно скажу, збирати ці свідчення — травматичний досвід.
Тому дуже важливо, щоб
Не просто їх, ну, я взагалі не уявляю кілька разів це все повторювати, згадувати, повертатися в ці спогади. Це загалом дуже важка історія.
це тяжко, і тому дуже складно, ну, я сама журналістка, да, я пишу для і українських, і міжнародних медіа, для міжнародних більше, але до нас часто звертаються і кажуть, а дайте ми там зробили якусь історію, дайте нам поговорити з такою-то людиною. Ми розуміємо, що, перепрошую, це дитина, яка пережила депортацію, но ми там з нею поспілкувалися, зробили велику історію, зафіксували, знаємо, що ці дані були передані частково в Генпрокуратуру, або прокуратура там змогла зв'язатися з цією, бо по українському законодавству все-таки має потім свідок в суді ще раз говорити, що він говорить.
Так.
Але якщо злочин правильно зафіксований, да, є всі деталі, то, наприклад, прокурору не потрібно починати це з нуля. Він може зрозуміти, що, дивіться, ось є 10 людей, яких ви опитали, нам треба для суда четверо з них, можливо, там кількість з них будуть публічними, решту ми використаємо як аналітичні дані, і навіть коли там буде такий юридичний допит, так, то свідка вже знатимуть, що питати, що він пережив, але не просто, тобто ця процедура буде, ми сподіваємося, менш травматичною для людей. На жаль, я мушу сказати, що просто медійні історії не мають жодної сили, так, і цих людей треба опитувати ще раз, і там може бракувати певної кількості деталей.
Вже професійно. Угу.
Да, там може бракувати певної кількості деталей, яка, тобто вони можуть служити, скажімо так, зачіпкою. Да? Ось якщо медіа перші кудись приїхали, побачили цю історію, розказали про неї.
Звернули на це увагу. Угу.
Так, але ось і тому ми такі обережні з тим, що по багато разів одних тих нещасних людей, які дають, ну, які реально сподіваються на справедливість, сподіваються на те, що, ну, те, що вони говорять, певною мірою долаючи, да, свою цю, ну, тобто, цю травму говорити ще раз, так, що це буде <coughs> якось використано з користю. Ось.
Слухай, от у нас не дуже багато часу, я задам дуже важливе питання. Я думаю, воно у нас у всіх є, і тих, хто нас зараз дивиться теж. Як ти вважаєш, це скоріше твоя думка, які в нас шанси все ж таки отримати вироки судів? І яких? Тому що це теж, я так розумію, важлива там може бути кваліфікація, да, різних міжнародних судів.
У нас є дуже високі шанси в Україні зараз, тому що, знову ж таки, і рівень міжнародної підтримки, і прозорість українська, і кількість злочинів, яка зафіксована, і доказова база, вона доволі велика. Росіяни діяли так, як вони діяли завжди. Вони чинили злочини в Чечні, вони чинили злочини в Сирії, але завжди не думали, що там будуть люди, які будуть це фіксувати, що туди буде доступ правоохоронців і що за це хтось візьметься.
Угу.
І тому, якщо рік назад міжнародні юристи, які працювали в міжнародних судах, і там спеціалісти усіляко говорили, в тому числі мені і нашому проекту, що будьте терпіння вам, це буде довго, це дуже складно довести.
Угу.
Станом на сьогодні ті самі люди говорять, в Україні є дуже багато доказів, справу, вже питання того переводити це в справи. І те, що, з чого я починала, що йдеться вже взагалі не про воєнні злочини, йдеться про злочини проти людяності, і воєнні злочини, швидше за все, будуть доводитися в українських судах, а саме злочини проти людяності в міжнародних, бо це має певний сенс, і це ще гірша річ. Є зараз дискусії з приводу створення спеціального трибуналу за злочин агресії.
Так.
Це важлива історія. Злочин агресії не потребує якихось там свідчень окремих людей. Це не про воєнні злочини, це про те, що да, це те, що російська держава напала на Україну, порушила її територіальну цілісність.
Тобто це факт агресії самої. Угу.
І за цей злочин може відповідати там лідерство Російської Федерації, швидше за все, те, що називають в них Радою безпеки, там Путін, ключові силовики, йдеться там про людей до 20 людей.
Але це теж особиста відповідальність, перепрошую, що я уточнюю.
І так, але мається на увазі, що це за злочин агресії, а не за те, що в Бучі щось сталося, чи там в Ізюмі щось сталося.
Угу. Так, так. Угу, угу.
І тому там, але і зараз є ця дискусія, бо в світі чи потрібно щось доводити таке абсолютно, скажімо так, очевидне, навіть така є відповідь, українська сторона говорить, так, тому що це є очевидно, це треба довести, бо якщо ми це не доведемо, чому б ні? Чи треба розпорошувати правосуддя, але підтримка цього спеціального трибуналу є дуже важливою. Я ще одну річ додам, яка може спрацювати, і ну, яка є насправді там для мене особисто так само великим важелем, чому хочеться працювати. Навіть якщо, от часто скепсис висловлюється таким чином, от, а чи побачите ви Путіна там в помаранчевій робі, в Гаазі? Навіть якщо ні, але навіть якщо буде висунуто підозру на міжнародному рівні для багатьох інших країн, для медіа, для публічної думки, це матиме значення.
Для дипломатії, для всього, для міжнародних стосунків.
Тому, да, взагалі для всього.
Так. Угу.
Звісно, тому що накладати санкції просто на країну, яку підозрюють, одна річ, а на країну, де висунено підозри там в злочинах проти людяності генералу А, генералу Б, це інший рівень. Ми, наприклад, говоримо про пропаганду, да, і от є така суперечка там про там, чи це все-таки пропаганда, чи можна забороняти, чи можна не забороняти.
Чи є в цьому злочин? Так.
І є цілий світ. Так, але якщо буде висунута підозра якомусь там з пропагандистів, то це вже не питання там, навіть не те, що свободи слова, чи того, як карати людей за мову ненависті, да, і розпалювання ворожнечі. А це є справа і для там певного політика, скажімо там, та навіть це може бути Аргентина або Португалія, це матиме значення. І щоб мені це теж давно казали, щоб там не казали безсоромні є там російські генерали, військові, але знаєте, ніхто не хоче, і діти нікого не хочуть, щоб твого батька звинувачували в злочинах проти людяності і було висунена під конкретна підозра. Те, що там десь в Фейсбуці говорять, чи в українських ЗМІ, чи навіть в Нью-Йорк Таймс говорять, це одна річ. А коли є це рішення, це інше. І тому ми маємо шанс, окрім того, щоб говорити про відповідальність, говорити про певне упередження, тому що Росія не очікувала, дійсно не очікувала, ну, частина російської якоїсь кампанії теж сказати, цього не відбудеться. Це все триватиме десятки років, ніяких судів нормальних не буде, можливо, колись. Але як тільки цей процес почнеться, а якщо він, його складно почати, але якщо він рушить, він такий, знаєте, він якби він починається, і ці суди починають працювати. І завдання усіх зробити так, щоб цей процес почався, бо тоді Росія все одно переходить від країни, яку підозрюють і звинувачують, до країни, якій висловлено звинувачення вже конкретними правоохоронними органами.
Наталко, я тобі дуже-дуже дякую. Дякую, що знайшла час і до нас підключилася і так детально пояснила деякі речі, які насправді далеко не всім зрозумілі. Ну і, власне, ми всі, звісно ж, розраховуємо на те, що Росія відповість за все, що вона накоїла в Україні, і продовжує, на жаль, це робити. Дякую. Бажаю нам всім в цьому успіху, не зовсім те слово, да, але все ж таки відповідної, гідної відповіді, да, на все, чого ми зараз добиваємось.